Мати продає дитину. Так мене взяли за покупця. Всередині юрби стояла мати, що обезсилена нуждою продавала свою маленьку дитину. Крізь сльози та ридання вона вихвалювала якість своєї дитини, яка, на щастя, не плакала, тільки широко відкритими очима оглядала юрбу, мов би шукала у ній свого покупця. Мати обертала на всі боки своє дитятко, ні криве, ні сліпе, ні заражене, та врешті на доказ його безперечної вартості показала, що це хлопець. Жалісним голосом зраненої звірюки вона кляла свою лиху долю, що змушувала її до цього розставання, благала людей милосердя, не дати її дитині згинути з голоду, як цуценяткові. Свого одинака хлопця вона віддавала за невільника, продавала будь-кому, щоби тільки визволити його з неволі голоду, а може й смерти. Ніхто з юрби навіть не ворухнувся, хоч вона вже замовкла, шукаючи очима покупця. Врешті, на доказ своєї нужди та безсилля, вона показала юрбі свої висохлі груди, з яких не виплила ні краплина молока, хоч вона їх спазматично стискала. Бачучи байдужість юрби, вона знизила ціну продажі та стала запевняти людей, що їжа для дитини не буде дорога, бо, мовляв, мале вдовольниться жменею рижу. Воно не лакоме, не вибагливе, звикло до кількаденного голодування. Накінець, обезсилена просьбами, вона закричала: «Беріть його задурно, беріть, нехай я вмру, тільки щоб він не вмер мені на руках». Китайці, послухавши її жалів та закликів, відходили своєю дорогою, лишаючи місце для нових цікавих. Мати звернулася на мій бік з благанням, хоч я була певна, що тільки остаточність змусила її до цього жесту, бо вона воліла би віддати свого хлопця китайцеві, ніж білій людині. В мені аж затремтіло серце від її погляду, хоч я не виявляла мого співчуття. Що я могла би зробити з цією дитиною, куди її повести, як виховати? Я чекала на закінчення продажі, щоб дати їй кілька юнанських доларів. Тепер це могло би пошкодити у торзі, зменшуючи милосердя людей, якого зрештою досі і так ніхто не виявив. Беручи мою пасивність за ще одну й останню відмову, мати в розпуці шпурнула своєю дитиною на землю, а сама стала товкти головою об каміння. Дитина заплакала зі страху й болю, ніхто з юрби навіть не ворухнувся. Вони придивлялися, мов до театральної вистави, байдужі, спокійні, хоч цікаві на закінчення.
Я не витримала трагізму сцени, схопила голову матері й міцно стиснула її у моїх руках, щоби вона не розбила собі черепа. Тоді вона ще раз підвела на мене свої кров'ю залиті очі, відразу зрозумівши, що тепер їй неважко буде використати моє співчуття. Схопила своє хлопченя із землі і знову простягла його до мене. Ні, тепер я вже не могла відмовити їй. Я взяла дитину у брудному сповитку на руки та вкинула всі гроші, які мала в кишені жінці, що зі здивування, радости чи суму не могла навіть піднятися, щоб попрощатися зі своєю проданою дитиною. Я відійшла крізь юрбу, яка знову розступилася переді мною. Коли я вернулась домів, мій бой аж ахнув. Ще того самого вечора малий приблуда, викупаний, з чистими вухами й нігтями, сидів побіч мене за обідом у моїй довжезній сорочці, несміло заїдаючи рис на молоці, яким годував його мій бой. Він викривляв уста на смак молока, бо від нього, видно, був уже відвик, і сильно прижмурював очі від рясного світла білої кімнати. Це мені піддало думку прозвати його Ван, що означає вечір. Від цього дня мій бой зайнявся з великою дбайливістю дитиною, яка справді не була лакома, ні вибаглива з огляду на свій попсований, змалілий шлунок. Тепер уже щоранку я бачу Вана, як він щораз сміливіше грається з Китаєм, що тепер уже з далеко меншою нетерплячкою вичікує на моє пробудження. В хаті і саду стало весело, а часом навіть і надто галасливо. Тоді я згадую з насолодою колишню мою самоту й тишу. Зате тепер, коли зустрічаю на вулиці юрбу людей довкола мам, що продають своїх дітей, обережно виминаю цю небезпеку для моєї свободи і незалежності. Проте тепер маю сина китайця. 3 тижні пізніше, одного ранку під дверима, з'явилася його справжня мама. Вона боязко ввійшла в сад, де здивований видом жебрачки Китай кинувся з гавкотом на неї, вишкіривши злісно зуби. Ван сміявся й кидав камінчики у бік жінки, хоч по кількох хвилинах задумано замовк, мабуть, пізнав свою маму. Я ніяк не могла зрозуміти, як ця жінка віднайшла мій дім, хоч бой запевняв мене, що вже не раз бачив, як вона бродила довкола мурів моєї хатини.
Мати несміло підійшла до свого сина і простягла до нього. Вона принесла йому, напевно, вкрадену лакоминку, на якої смак Ван квасив устами. Мабуть, зіпсований новим життям, він видавався нечулий навіть на її пестощі, якби вважав їх надто грубими. По цих непривітних відвідинах зі своїм подорожнім клунком на плечах відійшла вона з далеко меншим жалем за своїм уже відчуженим сином, хоч, напевно, з потайним сподіванням, що з нього колись стане могутній мандарин, так як це буває у старинних оповіданнях.